Поліцейські спецпідрозділу «Білий янгол» евакуювали чотирьох людей з майже повністю зруйнованого російськими військами Покровська Донецької області. До багатьох адрес поліцейські дістаються пішки, оскільки дороги завалені уламками зруйнованих будинків та осколками снарядів. В цьому переконався і наш воєнкор Станіслав Кухарчук. Він бачив, як працюють евакуаційні групи.
Бронежилет, шолом, помпова рушниця та рептак. Екіпаж евакуаційної групи «Білий Янгол» збирається на чергову поїздку до Покровська. За останній тиждень ситуація там ускладнилась, тому поліцейські маркують себе і нашу знімальну групу скотчем. Це елемент захисту від дружнього вогню.
Будемо на крайніх районах Покровська. Тому
Там просто вже Д Р Г заходило.
вже неодноразово туди заходили Д Р Г, щоб бачили, що працює наші.
Всі під'їзні дороги до Покровська давно під вогневим контролем ворога. На найнебезпечніших ділянках траси командир екіпажу видавлює з броньованого буса максимальну швидкість. Але й тут бувають затори через підбиту техніку.
І не об'їдеш. Хтось вивозив кречеля, Побівіха долбанула, мабуть.
Та й у самому Покровську про безпеку не йдеться. Росіяни намагаються зайти у житлову забудову, тому цілодобово атакують місто артилерією та авіацією. Тут уже важко знайти хоча б один вцілілий будинок.
Так от, центр Покровська. Влучання російського каба по житловому кварталу і ось наслідки. Мінус п'ять будинків, пожежа і невідомо, чи є тут цивільні, чи вже виїхали, на щастя. От поліція е, зараз намагається обшукати це місце, подивитися, чи є постраждалі, чи ні.
На пошуки є лічені хвилини. Через засилля російських дронів перебувати довго на одному місці, ще й з великим автомобілем, вкрай небезпечно.
Еф пі ві!
И вон еще. Вон еще прямо над, вот над улицей, на соседней.
Когось багато їх тут, да?
Дуже багато, особливо останнім часом. Їх тут, блін, прям як мух, наверное.
Саме через це всі екіпажі евакуаційних груп «Білий Янгол» озброєні дробовиками. Це зараз найефективніший засіб проти російських дронів. І не тільки тих, що над головою.
Цей російський еф пі ві впав прямо на стежку, якою щодня ходять жителі цього кварталу. Люди попросили поліцейських розмінувати чи хоча б деактивувати дрон. Після кількох пострілів з рушниці безпілотник загрози вже не несе. Гул вибухів та пострілів зараз у Покровську не змовкає ні на хвилину. сімдесятитисячне місто росіяни методично перетворюють на суцільну руїну і зону гуманітарної катастрофи.
Ай-яй-яй, це суцільне пекло. І от найжахливіше тут те, що під цими завалами, під цими завалами можуть залишатися люди, і дістати їх ну, просто неможливо. Неможливо, тому що техніка сюди не заїде, а вручну розбирати немає змоги. Ну, плюс небезпечно.
І в цьому пеклі, за офіційними даними, ще залишаються понад дві тисячі цивільних. Та з кожним днем їх меншає. Люди просто гинуть від обстрілів та атак російських дронів. Багатьох сусіди ховають просто у дворах і парках у нашвидкоруч викопаних могилах. Та навіть після цього виїжджати погоджуються одиниці.
До нас звернувся ваш син, щоб ми вас врятували з цього пекла.
Ага, все большое спасибо, но ми не поїдемо. Ви їм так і скажіть по телефону. От там Бог намітив, скільки нам жити.
Ні.
Для багатьох жителів Покровська невідомість страшніша за російські снаряди. Та й так званих ждунів тут не так уже й багато.
Слава Україні!
Добре.
Героям слава! Путін.
Пан Микола разом із дружиною виїхати ніби й не проти, але не знає, за що житиме в тилу. Каже, перед початком повномасштабного вторгнення не встиг навіть пенсію оформити, тож евакуйовуватись боїться.
Сейчас я без пенсии. Куда я в черта поеду? Кому я там нахер?
Та ви виїдете, там, там, там допоможуть.
И выехать я выеду, ну и что я там буду робити?
Допоможуть пенсію, повірте.
Допоможуть, юристи є. Як сьогодні ніч пройшла?
Бахали цілий день. Ну, ми таке предположення, що от це до дев'ятого мая вони хочуть, короче, як можна більше сюди залізти.
І росіяни лізуть. Якщо в Покровську почнуться вуличні бої, цивільним тут не вижити. Щось схоже екіпаж «Білого Янгола» бачив в Авдіївці, Очеретиному, Селидовому. Та попри напружену ситуацію, деякі жителі навіть повертаються в палаюче місто. За інформацією поліцейських, дружина і дві неповнолітні донечки цього чоловіка Нещодавно знову приїхали до Покровська з евакуації. Попри вмовляння екіпажу, батько так і не зізнався, де сховав рідних. І такі випадки не поодинокі.
Мої предположення, що вони здесь. У нас випадки були, що вивозили в січні місяці, а от буквально в березні повернулись люди і знову вивозили.
З дітьми.
З дітьми. Родини з дітьми, да, повертаються, на жаль.
Аби вивести з цього пекла хоча б когось, екіпажі білих янголів по кілька разів на день ризикують життям. Когось доводиться вмовляти, а хтось уже сам благає вивести з-під вогню. Це подружжя пенсіонерів, зізнається, сиділи до останнього, аж поки російський снаряд не прилетів у їхній будинок.
Спасибі вам, що ви приїхали.
Ой, спасибі, спасибі, да, спасибі.
Ви не знали, куди діватися, да.
Так, так постійно. Коли, коли прилітає, тоді люди.
Поки самі не, чуть не погибли. Да, да.
Цих людей Геннадій чудово розуміє, адже сам переселенець, родом з Авдіївки. З нині окупованого міста він колись так само вивозив людей до Покровська, а тепер намагається евакуйовувати звідси.
Найстрашніше це коли ти був у цієї людини там тиждень тому, там, добу, вмовляв її, щоб вона виїхала, а потім приїжджаєш, будинок вже зруйнований, і тобі сусіди кажуть, що ця людина загинула. Це найстрашніше. Потім ввечері сидиш і думаєш, що ти не так зробив, що не вмовив цю людину, і вона залишилась там під завалами.
Та поки у прифронтових містах і селах залишаються люди, білі янголи щодня робитимуть усе, щоб врятувати їхнє життя. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.